Йдеться про лист. Якщо ви думаєте, що я отримую насолоду, то ви глибоко помиляєтеся. Йдеться про лист організації «Христове милосердя», яка пропонує обов'язково вивчати у першому і 11 класі предмети християнської етики. Тобто йдеться про, як це в середній школі називається? У нас це називається нормативна дисципліна, а у вас варіативна, так. Зробити варіативною частиною християнську етику. Пані Олена, скажіть, куди далі їм треба звертатися? Як на мене, до міністерства, так?
Добрий день. Так, ми це отримали звернення, відповідно, ми вже дали на нього відповідь, і ми аргументували відповідно до чинного законодавства, що є прописано, чого ми можемо зробити, чого не можемо зробити, але щоб виконати цей лист, ми порекомендували, власне, даній організації звернутися з таким клопотанням у міністерство, тому що це мають бути внесені зміни в чинне законодавство.
Так, йдеться про освітній процес. Так, Назарі, прошу.
Я просто сьогодні, як готувався до цього питання, запитувався про цю організацію, бо їх не знав, але вже потім зрозумів, хто це. І, власне, мені сказали, що місто Львів на цей рік обов'язкову дисципліну ввело в усіх своїх школах християнську етику. Чи є таке, чи нема? Чи це... Бо для мене щось було дуже здивуванням це, але думаю, може, я щось пропустив. То...
Етику. Етику.
Просто етику, так?
Етику. А християнську етику я такого не знаю. У мене дитина у п'ятому класі раз на 2 тижні вона має етику.
Етику, я розумію.
Так, то трохи різно.
Етика є у всіх, не тільки у Львові.
Добре, ні, мені просто було цікаво саме
Колеги, Вам сказати, що щодо християнської етики?
Так, мені сказали, що так.
Точно щодо християнської етики?
Ну, я зараз перегляну ще раз, але
А ну,
Це те, що стосується середньої школи, колеги, те, що стосується середньої школи.
саме християнської етики.
Це, я не думаю, що це прерогатива місцевого самоврядування, це все-таки прерогатива міністерства.
Ні, це є прерогатива міністерства, і це необхідно вносити зміни в чинне законодавство, оскільки даний предмет, це є варіативна частина станом на сьогодні, і відповідно цей предмет може бути в цьому класі лише за заявою батьків.
Добре, а таке питання, просто порада, можливо, навіть не порада, а запитання, щоб отримати пораду.
Це ж
А що би ми могли зробити, щоб це питання якось зрушити з місця? Бо ми от вже 10-й раз це там чи 20-й раз про це говоримо, і ми знову міністерство і все. А які конкретні кроки? От такі навіть маленькі кроки ми би могли зробити, щоб хоча б на сантиметр просунутись в тому питанні? Бо от ми вже, я вже знаю, ми вже тільки за комісію скільки раз його обговорювали. От є якийсь варіант, от хоча б щось, на вашу думку?
Навіть на попередній комісії ми рекомендували, що в даному питанні має бути чітке співпраця, так, і синергія як духовенства, відповідно чинної влади і відповідно педагогів.
Просто зачитаю. Порядку денного.
Якщо, наприклад, в громадах чи на рівні РДА є співпраця, проводяться відповідні заходи, круглі столи, і дійсно це питання піднімається і показують, що воно є важливе і необхідне, і достукується до батьків, бо це також є робота духовенства із батьків для того, щоб вони побачили, що це питання є на часі і дуже актуальне, відповідно, вони би писали заяви на потребу, власне, такого предмету в школі.
Мгм. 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 Так, прошу, пані Василь.
Ваше питання, пане Назаре, я гадаю, що можливо дійсно підтримати це звернення і комісією винести на порядок денний сесії і сесією звернутися до міністерства про внесення змін.
Але це звернення біляка, яке ми ще так і не проголосували, а на сесії. Треба подивитися, чи не буде.
Так, може,
Я думаю, що ні, бо я була в тій робочій групі, і треба одне звернення з другим дійсно порівняти і звернутися від сесії до міністерства, а також до комітету Верховної Ради з питань освіти.
якщо отець Біляк, наш депутат, є автором цього звернення, то, можливо, пані Лесю, покажіть йому ще це звернення, можливо, він щось додасть, а якщо вони суголосні, то просто на сесії треба сказати, що були звернення від таких організацій. Бо до нас на кожну комісію звертаються організації, і ми якось так, ну, таку ведемо якусь паперову тільки роботу і нічого. Хоча, пам'ятаєте, був форум в Українському католицькому університеті, був попередній заступник міністра Винницький, і ми з ним там про це говорили, і він сказав, що це підтримує також. Ну, тепер треба ще раз звертатися, певно, до міністерства вже цим зверненням, про що ви кажете. Ми беремо це до відома і тоді сесію приймаємо таке звернення до МОНу, так? Дякую. Так, і до комітету. Колеги, 12 і 13 лист ми беремо також до відома, це нас інформують щодо можливостей підтримки профільної позашкільної освіти, еколого-біологічного, природоохоронного та агрономічного напрямку. І далі просять нас надати пропозиції, це вже в іншому листі, щодо планування території області. Не заперечуєте? Дякую. 12-13 питання. У нас є лист ректора Львівського національного університету імені Івана Франка Романа Гладишевського щодо нагородження грамоти Верховної Ради України завідувача кафедри кібербезпеки факультету прикладної математики та інформатики, доктора фізико-математичних наук, доцента Венгерського Петра Сергійовича. Тут є пакет документів, є достатньо заслуг в цього чоловіка. Не заперечуєте? Так.
Так, дякую. Далі є лист Львівського обласного клінічного психоневрологічного диспансеру щодо проходження працівниками закладів освіти обов'язкового психіатричного огляду. Йдеться про оплату 400 гривень, так, і чи є, я так розумію, можливість оплачувати ці послуги?
Ми щорічно, власне, перед початком навчального року завжди скеровуємо інформацію і листа з чинним законодавством на засновників і на керівників відділів освіти територіальних громад, власне, повідомивши про те, щоб педпрацівники не забували проходити медичне обстеження і про те, що це медичне обстеження є за кошти засновника.
Угу.
Тобто щорічно ті кошти закладаються для того, щоб педпрацівники вчасно проходили і станом на 1 вересня мали усі медогляди. Це громади, засновники.
Тобто рекомендація громаді взяти на свій бюджет ці витрати. Тобто ви такі листи скеровуєте. Тому, колеги, ну, також не заперечуйте, ми беремо до відома. Добра ініціатива департаменту, і я думаю, що громади мали би, особливо ті, що є не дефіцитні, а профіцитні, мали би про це подбати. Далі у нас кілька питань однакового змісту. 5 питань однакового змісту, колеги. Прошу. Ви пропонуєте ще й депутатів. Так, колеги, до нас надійшли рекомендаційні листи на кандидатів на присудження обласної премії імені Героя України Степана Бандери. Я буду зачитувати ці прізвища. Вони кожне прізвище йде окремим питанням. Якщо немає заперечення, то ми будемо їх рекомендувати журі розглянути у цьому конкурсі на присудження обласної премії імені Степана Бандери. Отож, до нас надійшли рекомендаційні листи від Феодосії Колесник. Так, ні, висуває громадська організація «Освітньо-європейський центр» Феодосії Колесник. Феодосію Колесник висуває. Є заперечення? Немає? Немає. Прошу проголосувати. Так. Далі, журнал «Універсум», я так розумію. А, ні, Львівська обласна організація спілки офіцерів України висуває Романчук Вікторію Олегівну, перекладача відповідального секретаря журналу «Універсум». Не заперечуєте? Дякую. Дякую. Далі. Благодійний фонд «Україна Русь», інституція, що висуває Новоженця Ростислава Павловича.
Далі. Управління культури та розвитку туризму виконавчих органів Дрогобицької міської організації висуває на здобуття цієї премії інституцію Дрогобицьку центральну міську бібліотеку імені В'ячеслава Чорновола. А що в нас каже положення? Мені здається.
Ми нагороджували колектив. Ми музей Сковівщини, просвіту в Самборі. Єдине, що
Колеги,
державний інститут. Я не беру. До мене дзвонили з Дрогобича, і ми читали положення. Ну, подавайте на
хай журі вирішує.
Вони сказали, пакет документів такий відповідає положенню. Прошу? Ну, бюджетна агенція.
Хай комісія вирішує. Вірніше, журі. І також Львівська політехніка подала на цю премію старшого викладача кафедри міжнародної інформації Марію Павлюх. Колеги, не заперечуєте? Так, і я єдине хочу виправитися, я тут помилилася. Феодосію Колесник подала Львівська обласна організація Національної спілки журналістів України. Там. Йдемо далі. У нас є кілька листів від секретаріату УРОР, які я пропоную також взяти до відома.
Шість листів, так.
Сподіваюся, що ви з ними ознайомилися. Йдеться про внесення змін до різних законів, колеги.
Теми.
Колеги, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ідентичні.
Це пішло вже.
Так, колеги, ми у різному, ми у різному.
Тут є останнє. То, що ви давали мені доручення запросити.
Не то, так.
Ну,